Раз, два, три. Поїхали! Всім добрий вечір, доброї ночі, добрий ранок. А можливо, хтось займається своїми важливими справами. Всіх вітаю на нашій рубриці «Тактикульні принцески». Ну що ж, продовжуємо. В минулому випуску ми з вами познайомились з бронежилетами, які існують в моїй частині у мене на складі. Сьогодні буде не менш інформативний, але, можливо, трошки коротший випуск про шоломи. Балістичні, кевларові, боже, хто як їх тільки не називає, тор, обрізні, а та ти що. Во, саме для тактикульних принцес. Е, що я вам скажу про шоломи? Вони мають бути на вашій голові під час виконання бойових завдань. Чому, поясню пізніше. В принципі, без шолому ходить так собі ідея на війні, якщо ви особливо ближче до бойових дій. Шоломи взагалом, не буду точно так же вглиблюватись про те, там, кевлар, які вони, куди вони. Для мене існують шоломи по видачі і по зручності. Це повновухі шоломи з повною посадкою і обрізні шоломи – це е, з високою обрізкою під активні навушники. Але рід виконання завдань нашого полку поширюється від того, що ми літаємо, розвідуємо, до того, що знаходимося в таких містах і в таких місцях, де потрібно захист голови повний. І це особисто моя думка, ви можете її сприймати, можете не сприймати. Як на мене, шолом має бути захищеними вухами. Що зараз у нас є основні за види шоломів у наших хлопців підрозділу? Ось такі ми отримали одні з останніх, це шоломи Іспанії. До речі, мені вони досить подобаються, тому що тут є рельси, він досить прикольно зроблений. І всередині, ну, до речі, більш-менш зручно по підвісу, по регулюванню. Тобто, звичайно, все відкрили, розширили, закрили, захлопнули і починаєте крутити і регулювати. Ось. Ви закручуєте, і він регулюється. Зараз продемонструю на своїй головушці. Оп. Так, це розмір ікс ель. Ось, ви його затягуєте, і у вас тут є е, льоска, яка йде, і ви його затягуєте і регулюєте. Тобто він регулюється повністю по висоті, регулюється також по ширині, по всьому. Досить зручно, тому що можна підігнати, є рельси, в них вставляють абсолютно все. Я бачила різні комплектації шоломів, що хлопці в них пихають. І ліхтарики, і навушники, і навіть я бачила спеціальне кріплення для мультитулу. Ось, до чого техніка дійшла. Це повновухий шолом. Так, він мені подобається, так, він крутий. Одна із Моїх любовей з двадцять другого року, це шолом, який нам також заходив разом, якщо ви пам'ятаєте в попередньому випуску, плитоноски і бронежилета ай о ті ві. У мене були і є до сих пір на балансі ці шоломи. Бачите, цей вже такий трошки втомлений, але ще придатний до носіння. Тобто, як я завжди пояснюю, те, що тут трохи десь хтось царапнувся об стінку, взагалі немає ніякого, взагалі не впливає на його цілісність та на те, як він буде захищати вашу голову. Пояснюю, чому він мені дуже подобається. По-перше, тут дуже зручна, зручне регулювання висоти і всього іншого. Тут зручно регулювати повноту голови, тобто ви розширяєте, зширяєте. Плюс до того, мені дуже подобається тут фурнітура і як він зроблений. Тут зручно все. Ну, от, по моїй думці, абсолютно все, тому що тут є спеціальна сітка, яка кріпиться і регулюється також в залежності від того, наскільки високо вам потрібно посадити шолом. Тобто, якщо ви в шапці і вам потрібно цю сітку втопити глибше, то тут є липучки. Ось ви їх бачите, ось є липучки, тобто ви їх можете всі розкрити, і ви можете її опустити. Бачите, вона регулюється, тобто ви її витягуєте і опускаєте саму цю вкладку, сам цей регулятор нижче. І у вас шолом сідає глибше. Є кріплення під камеру, також є рельси, і він повновухий. До речі, про момент, те, що у нас завжди йдуть сперечання. У мене є мої прекрасні оператори Б П Л А, пташечки мої. І я розумію, що е, з їхньою специфікою виконання завдань їм потрібні обрізні, е, з високою обрізкою шоломи. Тобто ось такі шоломи з високою обрізкою для того, щоб було зручно закріпити активні навушники. Багато є думок, і багато я чула думок від своїх хлопців з приводу активних навушників і на що вони потрібні, і кому вони потрібні. Операторам вони без, ну, звісно, вони потрібні. Щодо хлопців, які сидять на СПшках чи, можливо, йдуть десь розвідувати глибоко в тил ворога. Е, є дві думки. Вони потрібні, вони не потрібні. Тобто, е, все залежить від самих активних навушників. Якщо ви тільки мобілізувались недавно і ви хочете бути такою тактикульною красивою мавпочкою, ви купляєте собі навушники, які, мабуть, не будуть по характеристикам задовольняти вас. Отже, задайтесь питанням, чи потрібно вам ті навушники для того, щоб оголити частину скроні і цим самим наражати себе на небезпеку ще більше. Пояснюю, чому, і показую. Це і в мене шолом також. У мене зараз, до речі, всі обрізні шоломи, вони на виконаннях. Це пару повернених на склад від хлопців, які звільнялись. Тобто цей шолом, саме ось ця модель, це мені прийшло як майно ем те де з е, Америки також. І мені він чим не подобається трошечки. Тобто, якщо взяти для порівняння, це можливо навіть коли ви будете обирати собі шолом, щоб ви розуміли.
Дивіться, ось тут, коли ви регулюєте в цьому, бачите, кутові рельси, вони ходять досить прикольно, і ось тут, в цьому моменті, вони не гнучкі. А саме ось в цьому шоломі, бачите, вони ходять, ці рельси, але за рахунок того, що ось тут по-іншому зроблено трохи кріплення, вони вигинають і впинаються в вашу голову. Плюс до цього, ну, висоту і глибину посадки самого шолома ви не дуже відрегулюєте, тому що тут все на подушечках, на подушечках, які дуже легко втрачаються. Ну що ж, що ви розуміли, е, знову ж таки, повторюсь, це моя думка. Якщо бачите, у вас частина скроні відкрита. Тобто, одне осколкове поранення в скроню і в кращому випадку ви інвалід. Така правда війни. Тобто тут, так, є навушники, є все класно, у вас захищені вуха, як то кажуть, від контузій, є захищений, все діла. Але ж, повторюсь, якщо ви вдягаєте ось такий шолом, то, як ви бачите, тут, в принципі, скроні захищені. Тепер основний момент, з яким я стикаюсь при підборі шоломів для хлопців, які їдуть на виконання на моєму складі, саме в моєму полку. Їх всіх цікавлять активні навушники. Ну що ж, візьмемо, у мене є навушники, одні із активних навушників, які в нас є. І давайте спробуємо надягнути з повновухою каскою. Як бачите, при правильному підборі каски і навушників вони спокійно залазять під арки, під ось ці спеціальні виїмки, які є. Ось, тут спеціально зроблено для того, щоб ви могли вдягнути повновуху каску. Відповідно, у вас захищені скроні, у вас захищені вуха, як ви кажете, щоб у вас не було контузій. І, в принципі, бачите, все воно застібається. Тут точно так воно все регулюється і підганяється. Давайте, щоб ви потім на мене не мандякали, що воно не застігнеться. Та-дам! Так, я схожа на хом'яка, але вуха і скроні захищені. Отже, ви бачите, що при правильному підібраному розмірі шолома і при правильно підібраних навушниках, їх регульовці, вдягається повновуха каска і навушники під неї чудово сідають. Так, я, в принципі, не буду з вами сперечатись, можливо, виглядить це смішно. Я це побачу разом з вами на випуску Ютубі, як я виглядаю як хом'як в цих навушниках, але тим паче це зручно, тому що я так ходила, ну, навіть склади херні не, не порадить. Е, так, я не буду з вами сперечатись, рельси, є спеціальні павучки, яких називають, у нас є активні наушники, є три ем-пелтери, вони йдуть вже в комплекті, зараз йдуть прямо в комплекті з цими павучками. Якщо до тих навушників, які ми отримували в двадцять другому, в двадцять третьому році, там була тільки дуга і все, і в найкращому випадку йшли в комплектації батарейки, то зараз у нас активні наушники йдуть вже з павучками, і ви можете прикріпити їх, в принципі, на будь-який вид шолому, який вам потрібен.
Ну що ж, далі про шоломи. Які у мене ще є шоломи? Це ті ходові, це ті ходові, які зараз у мене на хлопців, які в них на виконаннях. Тобто є такі е, з високою обрізкою, є ось така іспанка. І, мабуть, найбільший відсоток забезпеченості у мене саме з ось цими шоломами Гальвіон. Це американські шоломи, по класу захисту вони суперові. Е, і ще в мене є один е, вид шоломів, на яких у мене зараз хлопці на виконаннях. Це, до речі, виробник е, Темп також іде. Це вже наші, саме наші шоломи е, Збройних сил України. Як бачите, він іде в такій комплектації. Тобто йде сам шолом, що, до речі, дуже нехарактерно. Він іде вже в такому піксельному, це навіть не кавер, просто така от піксельна поверхня. По регульовці е, також він дуже зручний, тому що тут можна підняти. Бачите, тут регулюється також висота, глибина посадки шолому. Але е, виробник заявляє, що ось це шолом іде розміру L п'ятдесят сім п'ятдесят дев'ять. Тобто тут збоку є навіть розмір. У мене розмір голови п'ятдесят вісім, і, мабуть, би він би мав на мене сісти. Е, правда, це доставило мені досить багато е, незручностей, тому що розмір L для мене L, ну, L це ось це L, який сідає на мою голову повністю, це нормально. Для мене ікс ель, який я вам зелений Іспанії демонструвала. І розмір L. Тобто, при великому бажанні <laughs> він на мені сидить, ну, тако трохи як шапочка для євреїв. Так, трошечки-трошечки прикриває мою потилицю. Клас. Отже, щодо розмірів цих шоломів, як то кажуть, потрібно брати з зазором на один розмір. Тобто вони класні, вони класні по захисту, вони зручні. Але за рахунок того, що тут є бокові ці демпфери, воно трошечки мало мірить. До речі, в комплекті до цього шолому, це перший раз я таке зустрічаю, коли в комплекті до шолому йде сумка, то само собою, і йде ще кавер одразу в комплекті. Тобто ви ще зверху на цю, навіщо на ваш шолом отримуєте кавер. До речі, досить прикольний по якості, з різноманітним функціоналом, під який ви собі оберете, що туди навісить. Ну і, звісно, сумочка і паспорт. Е, також, якщо у вас якийсь із таких шоломів, то обов'язково е, ми видаємо до них е, чохол піксельний, який дуже схожий з попереднім, але трошки інший по функціоналу. Тобто не переживайте, ви не підете там з чорним шоломом чи там з яскраво-зеленим. Е, я видаю кавера. І на зиму в нас є шапочки для душу, як я їх називаю. Тобто, ну, ви ж розумієте, що коли ви надягаєте кавер, це виглядить максимально, ну, це буде максимально дивно, якщо ви його не відкрутите. Тобто, я бачила на своїй практиці, коли хлопці так, так і на бойові виїжджали. Чорний шолом. Тобто, весь функціонал шолома в чому? В тому, що тут потрібна камера, тут потрібно рельси. Що вони роблять? Значить, зима приходить, і вони такі, е, сильно довго відкручувати.
І такі натягнемо, як кавер, отак от зверху. Ну, ну подивіться, ну, то ладно, спереді. Боже, ну подивіться, какова красота в профіль. Ну, просто Дональд Дак. Дональд Дак на мінімалках, який буде виживати в нас в Україні в зиму, в зиму війну. Не робіть так, хлопці, будь ласка, якщо у вас каска не ось такого типу без рельсів, не полінуйтесь. Це займає буквально півгодини часу, годину часу, добре, але не полінуйтесь і надягніть кавер якісно. Це мій особистий шолом, у мене це гальвіон також, тобто, бачите, я відкручувала абсолютно всі кріплення. У мене такий він ще, в принципі, можна сказати, як молодий, як новий, тому що у мене присутні, бачите, тут ще йде додаткові кріплення, тому що цей, що я вам демонструвала, він уже трошечки побачив життя. Тут ідуть ще додаткові кріплення, додаткові їздять рельси, все інше. Тобто, ну, досить класний шолом, і якщо надіти, надягнути правильно кавер, виглядає він зовсім по-іншому, а не як шапочка для душа. Чому, пояснюю вам, я віддаю перевагу шоломам з е, невисокою обрізкою, а з нормальною. Є в мене пару, я нарила на складі, ті хлопці, які здавали, ось, щоб ви розуміли. Подивіться, де характер посічень осколочних на шоломі. Це, до речі, також Корсар, але більш старішого покоління. Досить класний, якісний шолом, просто ми їх не отримували. Це шоломи, з якими приходили хлопці, і вони в них були на виконанні. Тобто характер, бачите де? А ось тут іде ваша обрізка. А ось тут іде осколок. І осколок куди залітає? Правильно, у скроню. З приводу гальвіонів також, дивіться. Арт-війна, осколочні поранення. Тобто, бачите, воно тримає і все досить класно. Але знову ж таки, бачите, посічене ось іде вухо. Е, у мене є ще безліч шоломів, просто не буду їх всі витягати в кадр, щоб ви розуміли для того, чому я віддаю перевагу саме, саме шоломам, які не з високою обрізкою, а з закриттям вух, тому що хоч на трошечки, хоч на долю, але це рятує ваше життя. Ну і, як завжди, рубрика «Офігенні шоломи з інших частин». У мене їх не менше, ніж бронежилетів, тому що до кожного комплекту класного бронежилету, який я вам показувала в минулій частині, іде не менш класна і крута каска. Одна із таких – це ось, це просто... М! Я рахую надбання, а в облікових документах, я його пам'ятаю як зараз, він називається каска кевларова біла. Тобто це людині видали в іншій частині, він довівся, перевівся до нас в підрозділ. Розмір макітри у людини шістдесятий. Розмір каски цієї, ну, максимально це десь п'ятдесят сьомий. Чесно, ну, <laughs> та, та, такого Такого я ще не бачила. Ну, він такий, такий досить цікавий, якщо чесно, і трошечки, і трошечки піздець. Ну, знову я не бачу на ньому ніякого маркування, нічого. Тобто, що я можу сказати про цей шолом? А нічого. Окрім того, що заявлений в документах білий, але він якогось чорта зелений. Е, щодо кріплень. Обов'язково звертайте е, увагу на те, який підвісний буде у вашого шолома. Щоб ви розуміли, ви пам'ятаєте, я вам показувала, де по, до, за допомогою ми е, е, крутимо, регулюємо, тобто воно на льосках, воно підтягується, регулюється по висоті спеціальними ось такими бігунками. Це те, що я вам показувала. Ось спеціальні бігунці, вони в кожного по-різному, але вони є. Е, є в мене досить багато касок, які приходять, щоб ви розуміли, я поки розібралась з системою, не, не до кінця я з нею розібралась. Якось воно так по-дикому і по-трешаковому, якщо чесно, регулюється трошечки, тому що, ну, подивіться, ну, якщо так з першого погляду, ну, це, це купа просто, купа якихось незрозумілих е, вірьовочок, резиночок і тому подобне. Плюс до того, завжди звертайте увагу, наскільки якісно кріпляться елементи на липучки, щоб ви розуміли, це от рівень липучок на цій касці, тобто один вихід, і ви вже без половини липучок, ну, як тут і виходить. Тобто, ну, ось це, щоб ви зрозуміли, ступінь зносу ось такого поролону, ну, три рази ви вдягнете, щільно побігаєте, і його вже не буде. Це якщо ви його донесете, до, якщо ви його донесете взагалі до, до вашого П П Д. Тобто, так собі кріплення. Ось це також, це йдуть Темп три тисячі, досить розповсюджені каски в наших Збройних силах України, також виробник, але якщо е, ось ця от модель, яку я вам показувала, це більш уже нова, це партія виробництва, якщо я не помиляюсь, зараз я вам скажу, дві тисячі двадцять третього року, то ось ці корсари, які йдуть, вони йдуть двадцять другого, двадцять першого і раніше років. Також вони зустрічаються часто, вони такого оливкового досить приглушеного кольору, що прикольно. І вони оці досить зручні по посадці, тому що тут також можна відрегулювати глибину, але ця модель, вона зовсім інша по демпферам і вона класно сідає. Е, офіційно я це майно не отримувала, але в мене хлопці його коли переводяться, буває, здають, і я його видаю. Тобто досить прикольні каски. І якщо зрівнювати вагу ось цієї каски і ось цією, ця в два рази легше. І знову ж таки наголошую, що по шоломам вашим вони мають сидіти по розміру. Не забувайте, будь ласка, що якщо ви вдягаєтесь взимку і на вашій голові шапка, це не має бути шапка дуже щільна. В З С У, в Збройних силах видають шапки, які йдуть з двох частин, це флісова і зверху в'язана. Так ось, це шапка для повсякденного носіння, а для бойових завдань є спеціальна шапка феска, шапка підшоломник. Я вам далі її продемонструю, покажу. Вона просто з флісу і досить тонка, але тепла. Е, Ви маєте вибирати, окрім шолома, ще правильний головний убір. І враховуйте те, що взимку ви вдягаєте шолом на шапку, а влітку ви будете носити, скоріш за все, що це буде тоненька, легенька балаклава, або взагалі без неї, або це буде якийсь баф, або це буде панамка. Тобто приміряйте завжди шоломи, що влітку, що взимку, і так, і так, щоб вам було зручно. Не беріть його сильно тісним. Одразу скажу, сильно тісний шолом – це мрак. Через двадцять хвилин ходіння в щільному шоломі на вашій голові у вас буде боліти в скронях так, що просто можна буде повіситися. Мій перший шолом і мій перший вихід на полігон, мені дали менший шолом, чим у мене, чим моя голова. Так от я вам скажу по, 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 по своєму досвіду, мені наскільки воно здавило скроні, що я через півгодини вже хотіла просто той шолом скинути і відірвати собі, викрутити голову. Е, обрізний шолом з високою обрізкою чи повновухий шолом, то вже буде на ваш розсуд. Але ж я вам показала приклади, як воно все виглядає і куди воно все цілиться. Якщо ви оператор Б П Л А і десь далеко літаєте від зони зіткнення, то так, обирайте обрізні, вам зручніше, ви будете носити навушники, ви будете слухати. Але хлопцям, які штурмують, хлопцям, які сидять на еспехах, хлопцям, які можуть постійно знаходитись під перехресним вогнем, будь ласка, нехтуйте вашою трошки тактикульністю і красою і е, обирайте шоломи повновухі, тому що воно збереже вам життя. Цей випуск у нас вийшов досить коротенький, не такий довгий, тому що я думаю, що ви вже на третьому році повномасштабного вторгнення і саме все знаєте. Як завжди, я вам розповіла про те, що є в нас, і про мою думку, можливо, вона вам стане корисною. А в наступному випуску, я ще, звісно, не придумала, але, скоріш за все, що це буде продовження вдягання по беку, бойовому єдиному комплекту, і ми будемо вас знайомити з костюмами, якраз зараз весна тепло, будемо знайомити вас з літньою формою одягу і з правилами їхнього носіння. Ну так, е, такий коротенький огляд на наші каски я вже зробила й шоломи. А в наступному випуску ми будемо розглядати з вами, скоріш за все, що літню форму одягу. Е, як правильно підбирати труси, як правильно носити білизну і з чим її подають. І головне, як не бісити начальника речового складу з таким проханням, а можна замінити труси на трошки більше або на трошки менше. Я думаю, що вам сподобається, і будьте сухенькими, спіть сухенько і носіть завжди шоломи. Бажано повновухі. Всім до зустрічі!